Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, як важливо вміти вже на самому початку стосунків, навіть ще, можливо, до зустрічі із людиною, по самій навіть переписці, по спілкуванню тільки от якомусь такому онлайн форматі, вже зрозуміти, що щось тут нечисто і щось воно відбувається не те. Отже, дуже часто жінки потрапляють на такий гачок, як лавбомбінг, тобто коли чоловік буквально засипає тебе з перших якихось повідомлень компліментами, тим, яка ти неймовірна, чудова, єдина в своєму роді така жінка, яка просто послана йому з небес, тобто нарешті він тебе знайшов, він ще тебе в очі не бачив, він ще взагалі не знає, що ти за людина, але він уже відчуває через екран, що ти саме та, саме та єдина, яка йому от дійсно дана Богом, і він розуміє, що все, от тепер він стане нарешті щасливим. І ось так він кожного дня вам таке виписує, кожного дня він вам це говорить. Ви вже так вуха розвісили трошки, вже так почали трошечки вірити в це, думаєте, ось це дійсно саме він, бо кожній жінці ж приємно, коли її так розхвалюють і нахвалюють. Ну, звичайно, всім приємно, але жінки особливо люблять компліменти. І ось таким чином жінка не думає про те, що насправді він реально для неї робить, можливо, взагалі нічого, але при тому він от вміє їй гарно написувати оце все. І там обіцяти ці зірки з неба, що, можливо, навіть він ще вас і не запрошував на побачення, що теж дивно. Тобто він просто от вам постійно це розказує, які ви чудові, але чомусь реальних дій жодних нема. Але жінка якось думає, ну нічого, ще не час, от скоро-скоро. І ось так в один момент він припиняє це робити, і для вас це як якийсь, знаєте, такий холодний душ, бо ви думаєте, що ж я зробила не так, чому ж я тепер не отримую цього, що сталося? Ви починаєте допитувати, що сталося, він відстороняється від вас, начебто все добре, але ви розумієте, що, ну, значить, не все добре, раз це припинилось. Починаєте бігати, починаєте за ним, мало його не переслідувати, старатися вияснити все, якийсь зворотній зв'язок отримати. Відповідно, ви вже на гачку, і ви думаєте, як тепер заслужити вже його любов, і що вам таке зробити, щоб все це повернулося, а йому цього і було треба. Тому в жодному разі не ведемося на ось таку <laughs> любовну лихорадку зі сторони чоловіка, коли він вам оце починає все написувати вже з перших днів. Все має бути стабільно, спокійно, нормально. Як він себе вів, так себе і далі має вести. А не оце то холодно, то тепло, то він вам написує, то взагалі не пише тижнями. Це ненормально, абсолютно. В жодному разі на таке не ведіться. Я вас просто застерігаю в цьому, це дуже важливо, бо це дуже токсично для нашої психіки, особливо жіночої.